В ніч на 20 січня я писала допис до спільноти каналу, і я вам розповідала, що мені снився жахливий сон, була пожежа, з вікна я бачила густий масивний чорний стовп диму. І я вам написала, що я думаю, що це пожежа на якомусь заводі чи горіли паливно-мастильні матеріали. Також я робила розклад щодо Черкащини і говорила, що є загроза обстрілів. І, на жаль, цей сон знайшов своє підтвердження, і вже 23 січня окупанти влучили в газопровід середнього тиску на території Харкова, і впродовж цієї зими аналогічних за масштабом влучань по газорозподільній сфері в місті не було. Була дуже велика пожежа, її ліквідовували. 12 будинків залишилися в Харкові без газопостачання. Крім того, в Харкові через ворожий удар без світла залишилось майже 11 тисяч споживачів. У Харкові також окупанти влучили у два багатоповерхові будинки. За попередніми даними, троє людей загинули, ще приблизно 30 постраждали. Нагадаю вам фрагмент таропрогнозу від 6 січня, де я попереджала про сильні обстріли Харкова, що Харків хочуть перетворити на Херсон-2, тобто знищувати все, що можна, мститися харків'янам за те, що вони не здалися, за те, що вони не підкорилися російській окупації. Також я попереджала про можливі удари по ТЕЦ. Підірвали газопровід, як бачимо. Подивитися по цьому прогнозу, то такі самі карти відображали б ситуацію в Херсоні. Тобто окупанти хочуть зробити в найближчі місяці з Харкова Херсон. На жаль, 2 місяці. Чи є загроза окупації міста Харків? Дві. Ну, добре, дві. <coughs> Тут шут. П'ятерка кубків, 10 мечів. Колесо фортуни. Окупації тут не показує, але гатить будуть з усього, чого тільки можна. Буде дуже багато влучань, і там, де вже були влучання, може бути повторні влучання. Буде повторення подій, там, де були влучання, от туди вони ще й будуть гатить. ТРЦ були влучання, де багато жертв було, водний об'єкт. Оце там може бути. По обстрілам жахлива ситуація, але це не окупація. Окупація ні, але жахливі, жахливі обстріли. Може, це ще й 10 число. Окупації Харкова не буде в найближчі місяці. Прогноз щодо Харкова, звісно, невтішний. Хочу вас попередити, що десятка мечів з п'ятіркою кубків – це може бути дуже багато людських жертв і дуже багато травмованих, п'ятірка пентаклів. Далі, якщо брати по картам п'ятірка кубків і десятка мечів поряд з колесом фортуни можуть, на жаль, означати ураження якогось важливого інфраструктурного об'єкту. Стосується і ТЕЦ.
Якщо будуть морози, окупанти будуть гатити для того, щоб люди були в незручних, некомфортних умовах, і таким чином окупанти змушують до миру українців. Якщо будьте дуже обережні, на жаль, буде багато влучань, багато людських жертв, і ТЕЦ, ГЕС, інфраструктурні важливі об'єкти, мости, шляхи сполучення, це все під великою загрозою, вокзали, і так по шуту можна сказати, що це і ТРЦ, розважальні комплекси. Будьте дуже обережні, хай вас бережуть вищі сили.